Історичне досягнення: черкаська футбольна команда вперше зіграє у чвертьфіналі Кубка України. В 1/8 фіналу Славутич здолав представника першої ліги краматорський «Авангард» з рахунком 1-0. Причому підопічні Ігоря Петрова досягли успіху, граючи в меншості. Свідками тріумфу Славутича стали майже 7 тисяч уболівальників.
Матч насамперед запам'ятався драматизмом та непоступливою боротьбою на кожному клаптику поля. Спочатку команди діяли обережно, не форсуючи події. Першими мали забивати гості, але на 16-й хвилині Дмитро Швець після виходу сам на сам не зміг влучити у ворота свого черкаського однофамільця. У господарів реальний шанс виник наприкінці першого тайму. Роман Дацюк після пасу свого тезки полтавця не поцілив у дальній кут. На початку другого тайму на центральному стадіоні зникло світло. Однак уже через 5 хвилин команди продовжили гру, яка пішла набагато жвавіше. Відзначимо удар черкащанина Захаревича з лінії штрафного майданчика, на який зреагував голкіпер «Авангарду» Пуговкін. А на 74-й хвилині господарі залишилися в меншості. За фол останньої надії поле залишив Обревко. До того ж гості ще й отримали право на пенальті. Однак Свиридов запустив шкіряну кулю над поперечиною. Краматорці вчинили серйозний тиск на захист суперників, але м'яч вперто не йшов у ворота. А в компенсований час одна з нечисленних контратак Славутича завершилася для господарів результативно. Захисник «Авангарду» Сангаре після прострілу Мироненка зрізав м'яч у власні ворота. У хвилини, що залишилися, черкащани зуміли втримати переможний результат.
Построили игру так, чтобы как можно обезопасить свои ворота и найти свободные зоны, чтобы вскрыть их оборону. Но игра показала, что обе команды выбрали тактику осторожную, осторожную. И было очень мало моментов сегодня. Поэтому приятно, что и мы, тем более вдесятером, удалось забить мяч вдесятером и победить.
У п'ятницю Славутич дізнається ім'я свого суперника по чвертьфіналу. Поєдинки цієї стадії Кубка заплановані на 26 березня наступного року. А цієї неділі підопічні Ігоря Петрова зіграють перший матч другого кола чемпіонату України. У Херсоні вони зустрінуться з місцевим «Кристалом». Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.